Моторний катер із 7 особами на борту перевернувся поблизу гідропарку 22 вересня. Очевидці, спортсмени, які грали у волейбол на березі, негайно поспішили на допомогу постраждалим.
Ми буквально за хвилину дісталися своїм човном до місця події. І, ну, вже там побачили такий, ну, хаос, люди в різних кутках, тапки, все це. І тільки кінчик човна моторного ми бачили.
Очевидці одразу побачили 4 постраждалих, ще троє на поверхню не виринали.
Ми почали витягувати цих, кого бачили. Потім витягнули жінку, яка була без свідомості повністю, вона не дихала. Ми її перевернули у себе у човні, витащили, перевернули, давили, вода почала виходити і, ну, ознаки життя почались.
Усіх постраждалих очевидці витягували на свій човен і за потреби надавали першу допомогу. Страхуючи одне одного, чоловіки змогли знайти ще одну жінку.
У нас уже човен був майже заповнений, і не на наш човен почали, а відразу сказали, щоб на рибальський човен її. Там їй зручніше було, не треба було перекидувати. Поки ми пірнали ще одна залишилась під водою, сьома людина. Сказали, що теж жінка. Цей човен рибальський повіз цю жінку на берег.
Жінка, яку доставили до берега на рибальському човні, була у критичному стані. Незважаючи на усі зусилля, реанімувати її не вдалося. Ще одну постраждалу у воді не знайшли. Її тіло водолази виявили значно пізніше. Винуватцем трагедії став 46-річний водій, який допустив перекидання човна, виконуючи небезпечні маневри.
Внаслідок чого у воді опинилося 7 людей, двоє з яких загинуло. Одну пасажирку човна було ушпиталено до міської лікарні, та ще троє тілесних ушкоджень не отримали. Слідчі розпочали досудове розслідування за статтею 291 Кримінального кодексу України.
Згідно із законодавством, водієві човна може загрожувати до 5 років обмеження або позбавлення волі. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.